Доброго ранку, шановні глядачі. Ми вітаємо вас. Програма «Ранок на Лтаві» триває. Ми зустрічаємо в студії гостей.
І не просто гостей, а іноземних гостей. До нашої студії сьогодні завітали е, гості із Данії, з Копенгагену. Це Сабіна Лем, Андерс Ріел.
Також викладач англійської мови Полтавського національного педагогічного університету Інга Капустян. Вітаємо вас! Доброго ранку! Good morning!
Good morning.
Hello.
Давайте розкажемо нашим глядачам, що нас зібрало разом у цій студії.
Якщо дозволите, власне, я декілька слів скажу, що на сьогодні у нас важливим є міжнародна співпраця взагалі в вищих навчальних закладах. І з огляду на цей напрямок Міністерство освіти і Національна агенція Erasmus плюс в Україні, вона організувала декілька таких інформаційних тижнів. І от, власне, на один із таких інформаційних тижнів і були запрошені іноземні партнери, учасники програм.
Ми знаємо, що наші гості вже побували в Києві на конференції, так, і зараз приїхали до Полтави.
Так. Так.
Що таке програма Erasmus плюс і взагалі що це за компанія така?
Якщо дозволите, я питання переадресую до наших
Так, звичайно.
Так.
гостей, власне, з, і англійської мови перекладу. Uh, Sabina, the question was uh, about Erasmus Plus program, and I mentioned that you were already in Kiev, where you had a contact meeting with the national agency, and that they're asking what kind of program is Erasmus.
Erasmus is, is a program for education of the European, Uni- European Union. Uh, Erasmus programs have already supported mobility among students in, in the countries of the European Union for twenty-five years. And uh, for two years ago, a new program was introduced, the Erasmus Plus program. And uh, the Erasmus Plus program now also supports mobility among students and lecturers of uh, the between the uh, countries of the European Union and the partner countries.
Mm-hmm. It's necessary to translate something.
Yes.
<laughs> Yeah, let me just a few words.
<laughs>
Сабіна говорить, що програма Erasmus в цілому підтримує всі програми, які пов'язані з академічною мобільністю і студентів, і викладачів. Програма Erasmus Plus – це нова програма, яка започаткована два роки тому, і зосереджена вона на розвиткові потенціалу вищої освіти української школи.
Mm-hmm.
Що би міг е, додати Андерс?
What, what will you add to this?
Oh, that's a good question.
Дуже хороше питання.
<laughs>
Ну, взагалі, давайте пояснимо, хто е, Андерс, чим він займається. Він міжнародний консультант, так?
Так, Сабіна, ми знаємо, ми співпрацюємо з цим університетом вже декілька років, і Сабіна Лем у нас представник педагогічної освіти, вона міжнародний координатор міжнародної співпраці університету Данії, але педагогічна освіта. Андерс Ріел, він із адміністративного корпусу університету і відповідальний за розвиток міжнародної співпраці данської освіти, не лише педагогічної освіти в цілому.
Угу. Угу, угу. До нас приїхали Сабіна та Андерс, а хто поїхав до Данії?
That's a question. So you came to our uh, place, to our university, and the question is, but who came to Denmark? <laughs> Who went to Denmark? <laughs>
We have um, we have uh, at the moment two students from mm-hmm. from uh, Poltava University, Pedagogical University, at our university college for teacher training in Denmark.
From Poltava University? Угу.
Наразі у нас навчається двоє студентів з Полтавського національного
And,
Угу.
педагогічного університету у педагогічному коледжі, на педагогічному факультеті, власне, Данського університету.
and they are not the first students.
Угу.
І,
Це вже не, не перші
Um,
але це не перші студенти, так?
студенти, так? Угу.
already the last two semesters, we had um, four students from, from Poltava Pedagogical University at, at U C C.
Угу.
And uh, not only students are coming, we also have uh, uh, teachers.
Протягом teachers?
Inga has been in Denmark for several times, uh, and uh, several of her colleagues too,
Угу.
Угу.
where they come and uh, uh, have lectures for our students.
Власне,
Угу. Пані Інго, ви вже побували, так?
власне, так, так, власне, співпраця триває, і тому вже у нас на сьогодні е, шестеро студентів мали змогу навчатися по семестру у Данському університеті, і також викладачі е, були присутніми на конференціях е, International Week, тиждень.
Якщо я правильно зрозуміла, це такий обмін досвідом. Наші студенти мають змогу побачити, як навчаються іноземні студенти, і взагалі побачити всю цю систему освітню.
Угу.
Actually, as I understood, we have this program uh, and it has resulted in uh, knowledge sharing, and our students can go and see how your students uh, study and the teachers as well.
Mm. Yes. Mm.
So this is kind of a knowledge experience.
Mm.
Угу.
Так.
І викладачі, і студенти, від'їжджаючи до інших країн, обмінюючись таким чином, працюють.
It is.
Як виглядає робочий день, наприклад, у педагога, який від'їжджає у таке відрядження, так?
І в, в Данії. Так, так. So, uh, нашого українського педагога.
Нашого українського, так.
Так. Цікаво, чим ви там займалися?
The question was uh, when our Ukrainian teachers uh, go, for example, for uh, International Week to Denmark.
Yeah.
Uh, how uh, the working day looks like for Ukrainian teachers in Denmark. What if I say some words how it looks like when we were international?
Yeah, because you have experienced that.
<laughs> Yes.
Yeah.
То я люб'язно дозволили
Yeah.
Так.
колеги розповісти. Протягом тижня, коли ми брали участь у цьому заході, Міжнародний тиждень він називається, то ми мали прочитати вісім годин лекцій міжнародним студентам англійською мовою. Тому це було обов'язковим, ми готувалися і представляли кожен свої проекти. Проекти, я називаю так, це була така проблема, над якою ми працюємо, і ми англійською мовою е, презентували саме наші такі власні міні-дослідження. Е, Також ми розповідали, звичайно, про наш університет, про систему нашої освіти і е, мали, е, окрім викладання, ще і е, зустріч з студентами, називалась на сам кінець International Cafe, де е, всі студенти з навчальних закладів, які вони представляють, вони представляли всі свої навчальні заклади. І е, з цього у нас вийшла добра співпраця з такими вузами в Іспанії, в Естонії і у Англії, Sussex University. З іспанським і англійським вузом ми маємо онлайн-конференції спільні, а з естонським вийшло так, що вибороли наші студенти грант, троє на навчання, і саме поїдуть навчатися у університет Тарту в Естонії.
Угу.
Так що от, от такі були у нас результати.
Ну, я думаю, що студенти, які нас дивляться, наприклад, буде цікаво, як, ну, як потрапити, яким чином взагалі обирають студентів, які поїдуть ось обмінюватися таким досвідом і взагалі отримати освіту цю.
The question is how the students are, are nominated and how do they apply for the program.
Mm-hmm.
And you may uh, say if you want uh, the idea, and I will tell from the Ukrainian side how we do that.
Yeah. Well, the students are uh, chosen at uh, the Pedagogical University.
Mm-hmm.
Um, so um, the cho- students who are chosen are nominated for Copenhagen. Mm-hmm. So uh, we accept the students uh, which Poltava chooses to send to us.
Угу.
Yes.
Зазначу, що студенти, є певна така процедура, і відповідно наш університет є відповідальним за студентів, яких ми надсилаємо на навчання. Тобто номінуємо студентів ми разом з університетом, але вибираємо студентів, власне, ми, викладачі, яких ми їх знаємо. У нас вся інформація, висвітлена офіційна інформація щодо е, вступу до або подачі документів на Erasmus плюс на навчання на нашому офіційному сайті центру методичного, який у нас відкрився в педагогічному університеті, методичний і науковий центр освіти якості англійської мови та зарубіжної літератури. Тобто є в новинах певна інформація, яка доступна всім.
Угу. Цікаво дізнатися також про враження наших іноземних гостей.
Так.
От про те, чим займаються українські педагоги в Данії, ми вже дізналися, ми зрозуміли. Які ж враження від обміну досвідом в іноземних гостей в Україні?
So uh, we have already uh, learned what Ukrainian teachers and students mm. do when they are in <laughs> Denmark. And now the question is, uh, what is your impression of uh, our cooperation, of having our students and teachers there? What mm. is the impression of your Danish people, Danish teachers?
Mm.
Anders, keep silence.
Uh, should I say something?
<laughs> Why?
<coughs> Well, I think it's, uh, of course, it's very important for us to have people from Ukraine come to Copenhagen. We can learn a lot, and and uh, also because of the Denmark is a very, we don't think about Ukraine a lot in Denmark, so it's very nice to have students and teachers come from Ukraine to to also tell us what is going on in Ukraine.
Розумієте, надзвичайно є важливим мати досвід спілкування, скажімо, в даному контексті з Україною, тому що, наскільки нам в Данії відомо, то що Україна – це, вважаємо, що далека країна, ми дуже часто про неї не думаємо. І тому, коли приїздять студенти з України, дуже цікаво і по-новому.
And then we hope that in in the next few years we can have more Danish students and more Danish teachers come to Poltava to learn about it themselves.
І ми сподіваємося, що більше студентів і данських, і більше данських викладачів матимуть змогу найближчим часом з наступного року приїздити до України, до Полтави, щоб, власне, самим дізнаватися цікаве, те, що ми їм розповідаємо, бачити на власні очі.
Uh, yes.
Угу. А ви ще довго будете перебувати в Полтаві?
For how long are you going to stay here in Poltava?
Oh, only today.
<laughs> Сьогодні лише і
<laughs> Only today.
І вже
завтра від'їжджають
Oh, it's a pity.
Yeah, it's a
уже.
від'їжджають.
very short visit.
Угу.
Mm.
Це був досить короткий такий візит.
Mm.
Ну і так наостанок хочеться запитати, які враження взагалі від нашого міста, від Полтави, що встигли побачити?
Так, так, я на це і натякала.
Так.
<laughs> So the, the last maybe question, uh, very general and personal, what are your impressions of our city and our people and what uh, environment?
Uh, I was very impressed about the warm welcome we we got at the university.
Особисто я була дуже вражена таким надзвичайно теплим прийомом в університеті.
Yeah. Mm, I think the this uh, town, Poltava, is uh, showing itself today in a very beautiful sunlight with the snow.
Ви знаєте, сьогоднішня погода говорить про е, стан душі людей.
Um,
Мені здається, надзвичайно сонячна, гарна така е, днина.
yeah. Yeah, we went uh, through the park this morning, and we had uh, lunch, a beautiful place.
Угу.
Ми пройшлися парком і, власне, мали ланч в місті.
Um,
Тобто була можливість на, подивитися на красу.
yes, so I, I hope I would have time to stay longer. <laughs> So,
Very pleasant to hear.
Якби в мене був час, я б залишилася і надовше.
so, so, so uh, the first impressions are very promising, yes.
Перше враження надзвичайно обіцяюче, дуже приємно.
Ну от, е, важливо, яке перше враження, тому що воно тільки перше і буває один раз.
Um,
The first impression is important <laughs> because it's...
yeah. And, and uh, for sure, uh, it is my personal first visit here in Poltava, but other colleagues of mine have been here before, uh, because the cooperation between our two institutions have been there for nearly ten years.
Mm-hmm. Ми з колегою вперше і в Україні, вперше
Угу.
Yeah.
були в Києві, вперше в Полтаві,
Угу.
Yeah.
але я досить багато знаю про ваше місто з вуст своїх колег, які працювали тут уже декілька років поспіль, маючи співпрацю між двома університетами, університетом Копенгаген і Полтавським педагогічним.
Yeah.
А що Андерс нам скаже з приводу своїх вражень?
<laughs> That's not your turn for impressions.
Okay. <laughs> I've, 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 um, it's been very interesting to, this is my first time in Ukraine, and I think a lot of sort of, what do you call it, stereotypes or prejudice have been, uh, have been removed.
Ви знаєте, перше, я, звичайно, теж перший раз тут і е, мав свої певні стереотипи і
Uh, so
Угу.
якісь такі упереджені враження, але побувавши тут, вони всі зникли.
because I only know what we get in the news in Denmark, uh, so it's,
Я, знаєте, про Україну знаю з новин, ті, що є у нас в випуску в данських новинах.
and people have been very helpful and very friendly everywhere. So it has been extremely nice.
І я надзвичайно вражений людьми, які надзвичайно щирі, відкриті.
Yes. And next time I hope I can eat more food.
І наступного
<laughs> Eat
More Ukrainian food,
разу, як я приїду,
more local food.
you mean?
я буду їсти більше українських страв.
<laughs> Try more Ukrainian food.
А, особливо
Мені дуже
<laughs>
полтавських. <laughs> Так, дякуємо вам за цей візит.
подобається.
Ну, побажаємо успіхів. Е, Дійсно, така важлива програма, обмін досвідом. Завжди цікаво подивитися, як це робиться в іншій країні, тому що це інший для нас світ.
Mm-hmm.
Так, а говорили ми про програму Erasmus плюс, в рамках якої відбувається ось такий обмін.
Yeah.
Досвідом.
It's important to have Erasmus Plus program for sharing knowledge and uh, contacting people.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Дякуємо вам за цю приємну теплу зустріч, за цей візит і сподіваємося вас іще неодноразово побачити в нашій студії.
Thank you very much for this short visit and hope to see you again in this studio soon.
Thank you.
<laughs> Спасибо.
Thanks. We hope to
Thank you
Nice to meet you.
see you.
very much.
Thank you.
Nice to meet you.
Yeah.
<laughs>
До побачення.
Ну, а ми нагадаємо, що в нашій студії сьогодні були чарівні іноземні гості. Це Сабіна Лем, Андерс Ріел та пані Інга Капустян, е, викладач з Полтавського педагогічного університету, викладач, до речі, англійської мови, ну, як ми могли зрозуміти з нашої розмови.
А ви, шановні друзі, залишайтеся із телеканалом «Лтава». На цьому наша програма «Ранок на Лтаві» на сьогодні завершується, але ми до вас повернемось вже завтра. З вами була наша велика творча команда і ми ведучі прямого ефіру Аліна Солодка Доля.
Та Наталя Дяченко. Дякуємо за те, що були з нами, і кажемо вам па-па.
До побачення.